Від кохання до ненависті десять років Бомот мот милувався однією з найміцніших світських пар, волки Динамо Олександра Шуковського та дизайнерки Ольги Альонової. І ось вже рік, як у всіх на вустах, гучне розлучення. Колишнє подружжя публічно ділить майно та семирічну доньку Олександру. Під час власного модного шоу Ольга Льонова уперше наважилася прокоментувати скандальне розставання. Будемо чекати і на версію Олександра. Скандали та суди не перешкода. Попри складнощі у стосунках з екс чоловіком Олександром Шовковським Ольга Альонова влаштовує показ у київському п'ятизірковому готелі. Вирушаємо дізнаватись правду. Глядачі як свідо десять років тому світське життя уперше розсекретило новоспечену обраницю футболіста Шовковського. Мені хотілося дізнатися, ви вже одружилися чи поки що ні? Катя, чому ти хочеш розкрити наші тайну. Рано чи пізно усі таємниці стають дійсністю. І ось солодка парочка придивляється до розкішних весільних суконь. Адже гучного свята після розпису у раксі у них так і не було. Ми вирішили, що обов'язково у нас должна бути свадьба. От когда ми ще не вирішили? Е -е, Любими не свадьба, а свадебна вечеринка. вечеринка. І не важно, коли вона да. пройде ми да. же да. в місті. Рекорди не тільки на полі, а й на червоному килимі. Світським фотографам молоді батьки позували усього на восьмий день після народження дитини. Я вас вітаю з народженням доньки Олександри. Дякую, Катя. чудово виглядаєш, як почуваєшся? Так же, как выгляжу. Щасливий татусь не микс стримати емоцій. Я присутствовал в Это, Это просто фантастика. Просто непередаваемо. Мы счастливы, невероятно то, что чему мы так долго шли, к чему стремились, сколько пережили наконец-то вот в нашей жизни осуществилось самое желанное событие. На радість батькам! Просто на наших очах Олександра Шовковська подорослішала і навіть дебютувала на сцені. <плес> Вони здавались однією з найміцніших родин українського помонду. Ольга ревнувала Олександра лише до футболу. Ви хочете другу дитину? У нас от так все це Катя, Нам нужен другий дитина, і завтра Саша знову уїжджає знову на футбольні збори. Ну не зовсім, але в якій-то степені, так да. у вас немає часу просто на другу дитину. Да, ноу секс. Аукціони, церемонії, вечірки бути лише супутницею відомого чоловіка Ользі Альоновій видалося замало. Вона вирішила підкорювати модний бізнес. Чоловік підтримував і словом, і ділом, і гривнею. Ти була дружиною Олександра Шовковського, такою місцевою Вікторією Бекхем. Тепер ти, до речі, як і Вікторія Бекхем, вирішила стати дизайнером. Ми з Вікторією Бекхем просто просторішили. Що якщо не ми, то хто ж? Фотосесії до мундіалю, колекції футболок до Євро 2012, дефіле за за участю дружин-футболістів. Дизайнерка Альонова була відданою фанаткою футболу. Міцний тил, щаслива родина. От, смотри, тобі сподобалась Ольга на подіумі? Ольга сьогодні максимально відкрила ноги на подіумі. Нічого нового я не побачив, признаюсь чесно. можу сказати, що вона кожен день. Нравиться більше і більше. Кожен день на мене чим-то новим поражає. І я сподіваюся, що це продлиться. Очень багато много Не так сталося, як гадалося. І ось вже майже рік світський Київ гуде. Шовковський розлучається. Його місце у першому ряді на показі колишньої дружини вакантне. Олю півроку тому, як грім серед ясного неба з'явилася новина про розлучення тебе з твоїм вже колишнім чоловіком Олександром Шовковським. Що зрештою стало причиною розриву? А, ну Катя, відід Бог, Я дуже довго не хотіла коментувати цю ситуацію. Ну, діло в тому, що у Олександра Шовковського на протяженні полутора і двох років була тайна історія. Когда он на знаходив час, я не знаю. Вона пішла з родини. Олександр пішов з родини, і, зрештою, і в вашій родині, і в її родині. Дині залишилися діти совершенно вірна, і можна сміло сказати, що це недостойне поведення обох не так давно. Олександр Шовковський звинувачував тебе у тому, що ти нелегально вивезла дитину за кордон і жила з малолітньою донькою в Італії тривалий час. Що Саша пропускала школу і що він не давав дозволу на виїзд? Олександр дійсно, написав на мене дважды заявлення в кримінальну поліцію о тому, що я незаконно без розрішення вивезла дочь. На самом деле, потім он сам же опроверг свої слова сообщив о том, что разрешение на выезд дочери закончилось 17-го марта. И так, Олександру придеться признатися, що розрішення було. Поки ви були в Італії з донькою, Олександр її тут шукав. Власне, я так розумію, що його основна претензія була в тому, що донька не бере трубку, що в нього немає зв'язку з донькою. За все це время Олександр не позвонів мені ні разу. Да, он дзвонів дочері, але в'юду того, що ми находілись в ромінгі. Її телефон дійсно був виключений. Чому зараз основна проблема? Олександр Шовковський хоче, щоб донька жила з ним в нашому случі. по решению суда Саша не оспаривал, что дочь живет со мной, своей мамой. Да, он писал мне, я хочу видеть дочь. На что я писала, я не возражаю. Но, с другой стороны, когда я задаю ему вопрос, Саша, почему ты так мало проводишь не время времени? Он говорит, я всегда занят, я же занят. Но неужели настолько занят Александр Шавковский? Мы ответственны за нее, и за ее состояние, и за ее переживания. И мне кажется, что ей нужны мама и папа. Но любовь Родителей. она никак не связана на возможность выезда ребенка за рубеж для восстановления здоровья или просто для отдыха. То есть вот в данный момент мне хотелось бы на каникулы повезти дочь в Диснейленд. Но я не могу этого сделать, потому что Александр не дает разрешения. У вас есть майновые претензии одне до одного? Потому что есть квартира у центре города, есть замеский будинок, великий, где вы жили разом. Зараз майно разделено? Он наложил арест на все имущество, на движимое, недвижимое включая ковровое покрытие, комоды э, и на и настольные лампы. Да, Катя, это удивительно, но это факт. Можно поднять материалы дела. Александр хочет все вецо Ну, возможно, он бы и хотел. Но ну, ввиду того, что существует законодательство и существуют документы на недвижимость, которые э, он год тому назад. Также вывез из сейфа. Еще я хочу напомнить, что он нарушил систему видеонаблюдения, забрал машину дочери и многие-многие другие предметы. Мне уже не хочется перечислять там кофры для часов и все другое.